Сьогоднішній ранок зустрічає нас не тільки туманом, а й морозом. Я знала, що буде мороз, але забула зовсім занести мої віолки всередину, і вони замерзли. Дуже шкода, могли б ще трішечки потішити моє око, але шкода.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і обіцяю, що це відео буде таким по-осінньому дуже-дуже затишним. І осінь у мене асоціюється не тільки з жовтим листям на вулиці, з якоюсь випічкою з корицею, а й з рецептами з гарбуза, що сьогодні і буду робити.
Це буде крем-суп і складається він з наступних інгредієнтів. Власне, гарбуз, часник, цибуля, морква, помідорка, а також картоплина. Можна її не додавати, та мені до вподоби, яку консистенцію в результаті вона дає.
А у створенні смачного крем-супу мені сьогодні допомагає блендер українського бренду Bosso ProChef. Це є професійний мультифункціональний блендер, який замінить багато гаджетів на кухні.
Він поставляється з п'ятьма різними лезами: лезо м'ясорубка, лезо для збивання, багатофункціональне лезо, лезо-вінчик та спінювач для молока. Всі насадки з титановим покриттям, тому практично не піддаються руйнуванню.
Одна з чудових особливостей Bosso ProChef полягає у тому, що його можна використовувати на будь-яких ємностей, бо у Bosso ProChef є силіконова основа, яка запобігає пошкодженню кастрюль та сковорідок.
Ну і безперечною перевагою цього блендера є те, що підставка, вона ж і органайзер для насадок. Таким чином блендер може знаходитись на поверхні і бути завжди під руками.
А книга рецептів – це взагалі вишенька на торті, яка допоможе з приготуванням різноманітних страв та надихне на якісь кулінарні експерименти. З промокодом Аліна десять ви отримаєте десять відсотків знижки. Всі необхідні посилання залишу вам в описі під цим відео.
Зазвичай овочі я відварюю, цього разу мені захотілося запекти, але, як на мене, все-таки краще варити, бо морква довше печеться, аніж всі інші овочі. Додаю склянку води і залишаю на вогні.
Додаю ще плавлений сирок, дуже люблю його і в крем-супах, і в звичайних супах. Це додає такої кремозної консистенції та вершкового смаку.
Ось така красота, смакота у мене вийшла.
Це просто незаконно смачно. Смакота. Я це все зараз сама з'їм. І ні з ким просто не поділюся.
Перечитую зараз ось цю книгу.
Кожен раз,
Перечитуючи будь-яку книгу, я її бачу зовсім по-іншому. Те, чого раніше не бачила, не помічала, по-іншому її сприймаю в різний період, коли її перечитую. І знаєте, у мене зараз якийсь такий період в житті, от мені потрібна була ця книга. От рука потягнулась саме до неї, і от, от саме вона, ніяка інша, а от саме вона.
Значить, передбачаю, що у цьому фрагменті відео буде дуже багато слова «вішалка». Отже, <laughs> з появою цієї вішалки моє побутове життя стало значно комфортнішим. Я, як бачите, вже все це по призначенню використовую, як і хотіла. Але, але, проте, у мене є <laughs> ще одна <laughs> пропозиція. Я б додала ще ось тут знизу штангу, на яку б можна було повішати вішалку. Але, бачите, вона забирає дуже багато оцього простору зверху, за рахунок якби свого розміру, так? І повішати тут вийде виключно якісь е, дитячі речі або якісь недовгі речі, а це не є зручно. В даному випадку я використовую ось такий вішак з покриттям, бо, бо він не слизькається. Якщо використати отакий, звісно, тут все падає, ти тільки от пройшлася, десь вчепила легенько плечем і все це падає. Проте, з усіх цих плюсів, <laughs> названих вище, є один мінус. Мені заважає пилосос. Але, звичайно, він звідси нікуди не переїде, поки у нас не з'явиться шафа. Але в цілому дуже зручно. Що мені не вистачає в цій кімнаті? Хм. Не вистачає чогось типу якогось, якоїсь сушки, так? Для того, аби розвішувати такі ганчірочки, там, не знаю, от попрала тут свої рукавиці, на городі прибирала. І ось цих двох гачечків мені зовсім не вистачає, треба буде подивитися, що там є, що там придумали китайці, <laughs> і замовити. Так вчора куховарила, що, знаєте, ліпила Христя пироги, всі ворота в тісті, ото про мене. Це моя улюблена футболочка, вона вже така старенька, але я її так люблю і намагаюся відпирати всі, всі плями, які тут знаходяться. Оце, говорю з вами, от скажіть мені, оце сусідство, да? Пульт біля корму для хом'яків. Ну, просто геніально. В спальні чистота, порядок, ну просто естетик для моїх очей. Мене заворожують ці пейзажі з вікна в будь-яку пору року. Тут завжди гарно. Ну, може, отут не дуже, але в цілому гарно. А ще у мене є ось такий естетик, але я роблю вигляд, що я його не помічаю і просто тако проходжу далі, далі, далі.
Взагалі-то в цей час я мала вже б їхати у Вінницю, але доля розпорядилася по-іншому. Ви тільки гляньте, яка погода на вулиці. Сонечко, власною, власною, так скажем, персоною вийшло нас потішити своїми промінчиками після пасмурних сірих буднів. Але знаєте, не доля, не доля, каже, жінко, куди ти їдеш, яка Вінниця? Подивися, який в тебе в хаті безлад, ти ще в цій кімнаті мала поприбирати тиждень назад. Розумієте, от сама доля каже, стій, стій, от прибереш, тоді поїдеш собі на свою кавусю у Вінницю. А, ну, а, <laughs> а якщо серйозно? Так, але якщо серйозно, то у нас зламалася машина і свій увесь вільний час чоловік приділяє отій своїй машині, а не цій тумбі. От як ви думаєте, от, от ви думаєте про почуття цієї тумби? От вона ревнує його до, до, до машини чи ні? Звичайно, так. От вона мучиться, стоїть тут у гордому, в гордій самотності і чекає, коли він доробить оті шухляди.
Що тут почати? Скажіть мені, добрі люди, бо я не знаю. Просто не знаю, з чого тут починати, куди це все поставити.
Сезон каштанів закінчився і розпочався сезон горіхів. Моя дитина приносить у кишенях горіхи, і пралка просто, пралка в шоці. Я зняла текстиль, який був на балконі. Щось мені здається, що балконний сезон просто вже на межі. Певно, треба його закривати. Але сьогодні така гарна погода, таке сонечко, просто очам своїм не вірю. І оце думаю, нащо я ту каву пила на кухні? Скажіть мені, нащо я ту каву пила на кухні? Треба було йти сюди, сісти собі, як поважна пані, поприймати якісь оці сонячні ванни, набратись вітаміном Д. Тут щось дуже багато інструментів, які треба тримати на якійсь поверхні, а її немає. І певне, що я зараз заберу ці фуксії. Заберу кудись, без поняття куди, щоб зробити це такою собі поверхнею. Куди мені забрати? Хіба до Артема?
Я не знаю, що ця дитина про мене думає, бо мама постійно щось вигадує, щось постійно переставляє, втручається в його простір. Але поки що не робить мені ніяких зауважень. І якось каже мені мама, ти знаєш, я вже так хочу, щоб тато закінчив вже робити оцю твою тумбу, бо він зовсім не відпочиває. Розумієте, дитина переживає за тата. Як вам такий поворот? Звичайно, він на кухні не буде. Я виключно принесла його сюди, аби розкласти, розправити і хочу освіжити, попилососити з обидвох сторін і десь скласти, щоб він не пилився.
Ні, ну газдиня, газдиня, тільки попробуйте зі мною посперечатися. Ось тобі робоча поверхня, ось тобі робочий стелаж, ось тобі робоче підвіконня. Ну, чого ще можна вимагати? Ну, от все є, все є. Порядку тільки нема.
Виходила щойно на балкон і зрозуміла, що мені треба звідти тікати, бо я зараз знайду собі роботу на півдня. Я вже хотіла там квітами тими зайнятися, зняти ті горщики, ту, ту конструкцію, яку я робила для іпомеї. Взагалі то, то провал. От, але я звідти втекла, бо я не хочу нічого більше робити. Я хочу ще трохи відпочити, хочу ще почитати книгу і, і за Артемом пора йти. От, і все, і день кудись подівся. А далі з Артемом то вже не робота, то вже просто то робота няні. Принеси, подай, дай, віднеси, знайди, знайди машину, знайди пульта. Ах, отак сижу, скучаю за ним страшно. Приходимо додому, як вибіси мене. Да, він таке може, він дуже милий хлопчик, але мамко вибісить. Але він має оцю, розумієте, оцю тонку грань, він знає, коли її можна переходити, коли її не можна, і коли її не можна переходити, він все одно її переходить. От, але що поробиш? Що поробиш? Мами мене однозначно зрозуміють. Я оце сьогодні переглядала відео Зоряни, от, слухала її роздуми і, знаєте, Кожна мама хоче бути для своєї дитини найкращою мамою. Так, звісно, це правда. Але повірте мені, якщо ви себе запитуєте, чи ви є хороша мама, значить ви точно хороша мама. Бо не хороша мама собі такі питання навіть не задає, вона навіть, навіть не думає собі такі питання задавати. Розумієте? Так, збираюся по свою дитинку, беру окуляри, бо ж на вулиці сонечко. І ви тільки подивіться, який тут у мене гламурний контент. Просто, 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 просто. Дивіться, яке воно чисте все. Ну, вам, якщо треба гламурний контент, ви кажіть. Ви кажіть, я завжди рада, завжди. Завжди. Ну, знаєте, так, щоб все було супер естетік. Як зараз. Мені прийшла посилочка від iherb, будемо зараз з вами розпаковувати. Сподіваюсь, там все ціле, бо поки я її донесла, там щось калатало і калатало. Угу. Ну так, цього разу просто не запакували нормально. Замовила ось такий крем з центеллою і пептидами. Крем під очі від Heimish з ретинолом. Сироватку від Косдебаха. Ще одна колагенова сироватка і вітаміни для Артема. Значить, поїхали ми в ліс по опеньки. Жодного опенька не знайшли, проте кілька сироїжок назбирали, можливо, навіть вистачить трохи для якогось рибного, о, грибного супчика або буквально жменьку посмажити. Змерзли, сьогодні дуже холодно, ми по-зимовому одягнуті. От там людина взагалі в зимових штанах. Ось, і рухаємось додому. Голодні, проте ми дуже класно погуляли. Приблизно три-чотири години, я думаю, що на такому свіжому повітрі це плюс. Вдома немає нічого, просто від слова нічого. Ну, окрім сала і овечої бринзі в холодильнику в нас більше нічого немає. Тому, певне, замовимо піцу і буде у нас сьогодні така вечеря. Артем, що ти робиш?
Після лісу ми ще заїхали до кума, і дружина його, подивіться, якою красою нас пригостила. Гарбузами, яблуками. Подивіться, яка краса. Айвою. Аромат просто неймовірний. Ну і помідорами. Вона вирощує такі гігантські помідори, такі смачні. Я не знаю, що це за сорта. От ця ще буде достигати. Потім десь їх порозкладаю, щоб вони достигали, а стигленькі заберу на кухню. Ну, словом, велике тобі спасибі, Маринка. Ми тобі дуже вдячні, а особливо, особливо за айву і цей кавунчик, о, <laughs> гарбуз, вірніше. Просто красень, треба буде якось його запекти і разом його знищити. Але тут треба ціла футбольна команда. Ракета.
Вазон.
Ананас. Слово робот.
Лобот.
А, е, вазон.
М.
Вибачте.
То все.
Чуть ананас. Просто я на вазон сказала ананас.
Олень.
Олень. Це зараз наша улюблена гра, називається Double Duo, коштує копійки. Здається, ми купували її в Аврорі і якось кілька років назад на новорічні свята з цією грою нас познайомила чоловікова похресниця. І відтоді, з того моменту, в осінньо-зимові вечори ми збираємось з сім'ями і граємо цю гру. Дуже розвиває увагу і зазвичай виграє Артем. Звісно, два роки назад він, відповідно, не вигравав, але в цьому році, знаєте, фортуна стоїть на його боці. Рідше виграю я, а ще рідше чоловік. Якщо ви не знайомі з цією грою, рекомендую. От щира рекомендація. Дуже цікаво залучати і бабусь, і дідусів. Ну, весела гра. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну а я вам бажаю мирного дня, спокійної ночі і побачимось у наступних відео. До зустрічі!